Добрий день, шановні колеги. Сьогодні 2 липня 2025 року, 9 година ранку, проводимо засідання нашої постійної комісії. На комісію з'явилися три депутати. Розпочинаємо розгляд питань. На нашу комісію поступило 6 проєктів рішень. Перше — про дострокове припинення контракту з директором комунального некомерційного підприємства «Оратівська лікарня планового лікування» Оратівської селищної ради Пашківської Белелі, про зміни до положення про комунальний заклад Оратівський селищний центр соціальної служби, про зміни до комплексної обороно правоохоронної програми Оратівської селищної територіальної громади 21-25 роки, про зміни до цільової селищної програми підтримки Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони, Національної гвардії України, Національної поліції України, прикордонних військ України, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Служби безпеки України на період правового режиму воєнного стану в Україні. Про внесення змін до складу виконавчого комітету Оратівської селищної ради, про звіт першого заступника селищного голови. Починаємо з першого питання. Про припинення контракту з директором комунального некомерційного підприємства «Оратівська лікарня планового лікування» Оратівської селищної ради Пашківської Белелі. Припинити достроково з 4.07 контракт з директором комунального комерційного підприємства «Оратівська лікарня планового лікування» Оратівської селищної ради Пашківської Белелі Тетяни Валеріївни, що укладений 17.08.23 року, та звільнити її із займаної посади за угодою <clears throat> сторін на підставі частини 1 статті 36 Кодексу України про працю. Покласти виконання обов'язків директора комунального некомерційного підприємства Оратівської лікарні планового лікування на заступника директора з медичної частини комунального некомерційного підприємства «Оратівська лікарня планового лікування» Оратівської селищної ради Марищука Ярослава Дмитровича з 5.07. Доручити виконуючому обов'язки директора комунального некомерційного підприємства «Оратівська лікарня планового лікування» Оратівської селищної ради заступнику директора Марищуку подати документи державному реєстру для внесення змін до відомості про юридичну особу Єдиному державному реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Адміністрації комунального комерційного підприємства «Оратівська лікарня планового лікування» забезпечити приймання, передачу документів та матеріалів цінності вірних Пашківській. Так.
Ну, там я почув з згодою сторін, теж вона сама.
Вона написала заяву. Прошу голосувати. Так, ставлю дане питання. Є в когось питання?
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Хто за? Проти? Утримався одноголосно.
Так, Петро Іванович,
Писати тут чи ні?
Дивіться, ви маєте приймати висновок, і рекомендації. Висновок відповідає, не відповідає закону, рекомендації, що рекомендуєте виносити на сесію чи не виносити на сесію. Бо в протоколі так ви прописуєте.
Тобто, тобі ж, якщо ми не рекомендуємо не виносити, то воно вже автоматично вступає.
Ну, ви ж рекомендуєте прийняти його.
Ну, я висновок такий, що рекомендуємо винести на сесію для розгляду.
Ми ж не можемо проголосувати за і не рекомендувати винести на
Ну, то ж да. Да.
Ну так. Да.
Все, Петро Іванович, пишіть.
Ну, в законі так написано.
Так.
Пишіть.
Про
Комісія надає висновки.
Пишіть.
зміни до положення про комунальний заклад Оратівської селищний центр соціальних служб. Так,
Валерій Миколаївич, давай, будь ласка, скорочено, бо там люди.
хто тут внести положення до...
Це зміна адреси
СМТ на селище.
СМТ на селище.
Селище. Це формальність, я читав.
Є в кого питання?
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Хто за? Проти, утримався одноголосно.
Так, три.
Про зміну до комплексної оборонно-правоохоронної програми Оратівської селищної території
Висновки відповідає. Висновки відповідає законодавству і винести.
винести на сесію. Внести зміни. Що це? Хто може пояснити?
Це військова частина, в якій служить Дмитро Марищук. Вони написали лист, оце тоді воно не війшло. Це треба внести в програму ще цю військову частину, і у нас залишилось там з того перехідного залишку ще 400 тисяч, вони просять 500, 400 тисяч. Ну, вже спочатку зміни до програми, а потім виділити кошти.
Угу.
Хто за даний проект рішення? Хто за? Проти, утримався.
Давай далі.
Три за. Рекомендуємо винести на сесію.
Угу. Все.
Про зміни до цільової селищної програми. Що ж тут? Це те саме?
Це що ти робиш?
400 тисяч.
Оце 400 тисяч, це.
Ремонт військової техніки.
Да.
Да, це.
Це наоборот йде.
Угу. Це я так понял.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Рекомендуємо винести на сесію.
Все, хорошо.
Про внесення змін до складу виконавчого комітету.
Угу.
Так, виключити Житник Тукача, Янкового, включити Несварливого, Рабиського Світлану, Чугункіна Олега.
Угу.
Трьох.
По посадах підписано.
Ну, там змінили просто там ротацію.
Хто, прошу, хто, є питання?
Немає.
Нема. Прошу голосувати за даний проект. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Про звіт першого заступника селищного голови. Так, звіт взяти до відома. Троє.
У когось є питання?
Нема.
Прошу голосувати за даний проект рішення. Хто за? Три. Хто проти, утримався? Одноголосно.
Дякую вам.
Все, дякуємо за увагу.